Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, з нами на прямому зв'язку. Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякуємо. Знаєте, хочете запитати, ви як? От це питання, яке зараз дуже для всіх актуальне, прямо і називається ця програма. Так, що це за програма?
Ну, дуже гарне запитання, і розпочну відразу з відповіді на це запитання. Бо частенько ми ставимо це запитання і хочемо, щоб нам відповідали чесно. Але от задаючи самі собі це запитання, ти як, подумайте, чи відповідаєте ви на нього чесно? І чи бачите ви ті тривожні дзвіночки, які говорять про те, що вже потрібно реагувати, реагувати на те, щоб не запобігти виснаженню, запобігти депресії, запобігти стресовим ситуаціям, потенційно запобігти і посттравматичному стресовому розладу, який може розвинутись в тих умовах, в яких ми з вами всі живемо. Коли Росія вторгається на нашу країну, коли бачимо в прямому ефірі насильство, вбивства, коли ми бачимо, як люди втрачають рідних, хтось втрачає рідних, все це не може не впливати на наше з вами ментальне здоров'я. І коли ми говоримо про ментальне здоров'я і говоримо про програму, всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як», яку запустила перша леді України Олена Зеленська, ми говоримо про те, що ми говоримо сьогодні не про папери, ми не говоримо про програми, які пишуться, пункти виконуються, фінансування передбачається. Ми говоримо про те, що кожен з нас повинен чесно поставити собі це запитання, поставити, відповісти на нього чесно і допомогти найближчому своєму. А держава повинна в рамках цієї програми підхватити тих людей, яким потрібна буде допомога. Тому що сьогодні десь вісімдесят відсотків всіх проблем можна виявити самодіагностикою і самодопомогою. На двадцять відсотків вже будуть потрібні спеціалісти, психологи, потенційно психіатри, потенційно, можливо, лікування. Але головне – вчасне виявлення і робити ті прості речі, які допоможуть запобігти виникненню виснаження, стресів і інших розладів в ментальному здоров'ї.
Ну, цей функціонал держави, про який ви сказали, це задачі, які, очевидно, перед собою ви ставите в рамках самої програми. Е, які вони? Тому що е, просто констатувати, що там до певної міри щось не окей, це мало. Треба зважитись. Тобто має бути добра воля людини для того, аби почати працювати, наприклад, зі спеціалістом. І отут роль держави, вона яка? Ну, бо нібито так на перший погляд видається, що це є або має бути внутрішнє рішення кожної конкретної людини.
Так, гарне також запитання. Знову ж таки, я з впевненістю можу сказати, що визначити, визнати, що з тобою щось не окей, вдасться не всім. Багатьом, не всім. Багато хто соромиться признати, що має якісь проблеми. Чому так відбувається? Тому що ще з радянських часів нав'язана стигма до е, захворювань ментального здоров'я, до психічних змін. Е, і е, якщо ми говоримо слово психолог, психіатр, то все рівно асоціація йде зі словом псих. І коли ми говоримо про це, то згадуються всі е, відео, які були ще з Радянського Союзу, які говорили про те, що є окремі лікарні, колюча проволока, зав'язані ззаді, ззади халати, і все це е, людей якось ну, не наштовхує прийти і поговорити з психологом, поговорити з лікарем про, про ці проблеми. Саме тому в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я було запущено такий масштабний проєкт, який координує Міністерство охорони здоров'я, але залучені ну, майже всі міністерства охорони, міністерства, які в нас є, оскільки в кожній сфері є що зробити для того, щоб якомога раніше виявляти проблеми в ментальному здоров'ї і якомога швидше їм допомогти. Наприклад, в Міністерстві охорони здоров'я був визначений флагманський проєкт – це запуск програми навчання ем ейч геп, це возівська програма, яка дозволяє під час спілкування з людиною, яка звернулася за медичною допомогою або за профілактичною допомогою до свого сімейного лікаря, виявляти ті симптоми, які вже нам сигналізують про те, що цій людині треба допомогти, бо є вже перші ознаки саме змін у психологічному стані цієї людини. І тут лікар сам визначає вже на рівні, на рівні первинної медико-санітарної допомоги, чи він може сам допомогти, є методики, чи вже потребує перенаправлення до профільного консультування психологом або до амбулаторної психіатричної допомоги. Це вже буде залежати від того, які проблеми виявляються. Коли ми говоримо, наприклад, про Міністерство соціальної політики, Міністерство соціальної політики запустило послугу життєстійкості, в якій також долучені психологи, і вони виявляють проблеми, в які людину є тако, для людини є тригерними, які призводять до того, що в людини з'являються певні стресові ситуації, панічні атаки через якусь певну причину. І тут соціальні працівники, які навчені працювати з людьми, також будуть допомагати як вирішувати проблему, так і знатимуть, що далі запропонувати. Консультацію психологів, групові вправи або перенаправити знову ж таки до лікаря. В В Міністерстві освіти є психологи, які інтегровані в освітній процес, в школи, які будуть виявляти зміни ментального здоров'я серед діток і знову ж таки направляти їх в подальшому в системі для того, щоб їм надали кваліфіковану допомогу. Міністерство молоді і спорту через активні парки, через гуртки спортивні в, пройшли навчання тренери, які працюють там, і для того, щоб також виявляти зміни в психо-, психоемоційному стані і допомагати. Бачимо такий комплексний, комплексна робота. Це я ще не кажу про, не кажу про сили безпеки і оборони, де в кожному із міністерств, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України є свої психологи, які вже направлені знову ж таки на роботу зі специфічними проблемами для того, щоб виявляти зміни в психоемоційному стані і рекомендувати певні речі для декомпресії, для психологічної реабілітації і всім нашим воїнам, які сьогодні боронять нашу з вами країну.
А є якісь підрахунки, скільки людей зараз потребують психологічної допомоги чи то пак підтримки?
Так, за останніми опитуваннями взагалі ми вже бачимо, що дев'яносто відсотків українців мають хоча б один із симптомів, який буде потребувати, ну, який веде до того, що людина потребуватиме психологічної допомоги. В цілому ми говоримо про цифру п'ятдесят відсотків українців, які сьогодні перебувають на території нашої держави, будуть потребувати психологічної допомоги різного гатунку, і це знову ж таки може бути і самодопомога, може бути це допомога сімейного лікаря, а потенційно може бути це і професійні консультації психологів відповідного профілю, і психіатрів. Тому я всім рекомендую заходити на сайт «Ти як», там є аптечки першої психологічної допомоги. Вони прості, вони показують, як виявляти причини певні, ці тривожні дзвіночки, на які треба реагувати, і прописано, прописано саме, як це можна зробити. Якщо це важко зробити, проконсультуйтесь зі своїм сімейним лікарем. Сьогодні вже понад сімнадцять тисяч сімейних лікарів пройшли курси по ем ейч геп, а всього ж пройшло такі курси більше сорока тисяч медичних працівників в нашій системі охорони здоров'я. Тому точка входу для того, щоб проконсультуватись, для того, щоб вам роз'яснили, що робити, чи потрібно реагувати на ці симптоми, які вас турбують, це найближчий, хто може вам допомогти, це, як завжди, сімейний ваш лікар.
Ну, а в такому разі, певно, то буде останнє питання, але щодо ось цього погіршення емоційного стану. От чи є якийсь рубіж, чи є якийсь маркер для людини, яка просто відчула певне пригнічення, певне погіршення, і чи це погода, чи це сонця сьогодні бракує, чи дійсно це вже момент, так як ви сказали, зайти на сайт, потім зголоситися до спеціаліста, спеціаліста і далі, далі. От як це мало би відбуватися?
Дивіться, при першому, при перших сигналах потрібно зробити певні речі, бо ми, як завжди, кожен собі, та це перший раз, а я це витягну, да не на часі, а потім вже звертаємося тоді, коли ситуація запущена і коли вже потребуватимемо серйозної допомоги, як психологічної, так і психіатричної. Тому незалежно від того, що відбувається сьогодні нам на вулиці, чи дощить, чи пасмурно, чи сонечко світить, програма ментального здоров'я повинна додавати нам з вами сили, внутрішньої сили, яка дозволяє оте все не помічати, а вирішувати наші питання, насолоджуватись життям і нам в тилу допомагати військовим захищати нашу країну, військовим на передовій допомагати захищати там країну з гарними думками про наше світле майбутнє. Саме в такому випадку ми збережемо нашу Україну і буде майбутнє в нашої української нації.
Спасибі, Вікторе. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, про ментальне здоров'я.